Продовжуємо. Священник, який не купив собі парафії, влаштувався диспетчером на ЖД вокзал.
Будьмо уважні. На третю колію від перону прибуває дизель-поїзд Тернопіль-Одеса, в якому їдуть провідники Степан Оксана, Іван, Іван Оксана, Степан Оксана, Іван Оксана. А я два рази не повторюю, бо ксьондз два рази казання не каже.
Продовжуємо. У нас випадок в театрі. Мужчина, це театр, тихо. Шановний, це театр, актори на сцені, їм важко. Можете бути тихо? Так, мужчина, ваш квиток. Квиток сюди. Так у вас місце на балконі, що ви в партері робите?
Я впав! Друзі, доросла розмова тата і сина. Сину, ходи сюди.
Ні.
Брав книжку?
Ні.
Брав книжку з етажерки, то я питаюся.
Брав.
Брав.
Брав. Брав.
Дивився Камасутру?
Ні.
Я зараз реміння.
Та, дивився, дивився.
Дивився.
Так, дивився.
Домальовував?
Ні.
Я зараз ременяку
Так, домальовував, домальовував.
Домальовував.
Так.
Ото тепер, дурне, йди в спальню і маму розпутуй. До ведучого шоу «Мастер-шеф» Ектора Хіменеса Браво приїхала теща.
Ектор, Ектор, привіт! Де я сьогодні ночую?
На балкон!
Продовжуємо. От ви знаєте, така ситуація, яка чисто теоретично могла би відбутися. Конструктор Таврії на заводі Мерседес.
Йосип! Йосип Македонський! Кондиціонер не в Таврії! Ти таки бачиш, сказав, що автоматика?
Я вибачаюся, але то тільки двері, завод там. Та, то тільки двері, та!
Продовжуючи автомобільну тематику, дуже така, дуже нереальна ситуація. На гаражі, на СТО в Тернополі привезли Феррарі.
Петрович!
А?
Не заводиться.
О, чекай. Алло, цьоця Маріка? А ваш Джованно близько? А дайте йому трубку, ага. О, buongiorno, buongiorno, Giovanni. Giovanni, ho portato Ferrari, Ferrari no gin gin. Sì, no gin gin, ага. Ага. А, ага, sì. Ага, sì, grazie, grazie, Giovanni, grazie.
Що Джованні казав?
Та що казав, що гамно, треба було німця брати.
Розмова мами і дочки.
Мамо,
Що, доцю?
Я маю тобі щось сказати.
Кажи.
Мамо, розумієш, ну, вітер запилив мою квіточку.
Що-що?
Ну, моє зернятко проросло.
Що-що?
Ну, джмелик прилітав до моєї тичинки.
Доцю, ти що, біологію перечитала? Скажи нормально.
Я залетіла.
Боже, залетіла. Де? Де була твоя голова, га?
Не знаю, десь під рулем. А в нас випадок, ну, в дуже, дуже дорогому ресторані.
Доброго дня! Ми раді вас вітати в нашому дорогому ресторані. Дозвольте запропонувати вино, в нас є 85-го року врожаю, 74-го року врожаю, 65-го року врожаю.
А горілка у вас є?
Є горілка, може, щось до горілки?
Огірки?
Ну, дивіться, в нас є огірки 43-го року врожаю, 51-го року врожаю, 68-го року врожаю.
Я перепрошую, що у вас грами?
Ні, то ціни.
Дякую.
Пс, мужчинчик. Ми дорогий ресторан, може, вам дівочок, га?
Дякую, я знаю ваших дівочок. 43-го року врожаю, 56-го, дякую.
Бабця в тату-салоні.
То тату-салон?
Так, бабцю, то тату-салон.
Знаєш, тако зроби мені тво на пузі карту України.
Окей.
Зроби мені тво вербу, мені зроби тво калину.
Бабцю, а на що вам там верба і калина?
Бовдур, бо без верби і калини нема України. Дивись, тако мені купола мені тво, купола мені тво набий.
Бабцю, на що вам там купола?
Бабця старенька, бабці ходити тяжко, щоб церква під боком була. Купола мені. То мені китайський ієрогліф, щоб писало любов. То мені тако ружа сі биває навколо ноги. Тво гадюка така велика. То мені серьги і тако тунелі мені тако вуха і серьгу в ніс.
Бабцю, а на що вам то все?
Щоб моя дура внучка виділа, як то буде по-дебільному виглядало 72 роки, розумієш?
Зустріч двох подруг після Дня Святого Валентина.
І що, і що, і що, і що, і що?
Це капець! Це капець, це капець, це капець, це капець, це капець. Були ми в тому дорогому ресторані, і щоб наїлися тих лобстерів, устриців, омарів, мідій, знаєш, то все наїлися.
Ну, ну,
Прийшли додому, романтика, свічки в коридорі один раз.
І все?
Ні. На кухні два рази.
Два рази на кухні. І все, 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 все.
В спальні три рази.
Три рази, он скотина. І що, і що, і що, і що?
В туалеті чотири рази.
Жеребець.
Ну, ригав як кінь, чесне слово, понажирався того всього. Рано чи пізно в відносинах хлопця і дівчини настає цей момент. Це тобі. Рано, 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 рано зберися. Кольцо! Опа! Ну, давай. Давай, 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 давай. Промазала, давай ще раз. Ще раз, давай, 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 давай. Оп, промазала. А ну ще раз. Давай ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Оп, промазала.
Нічого, скотина, я тобі вночі згадаю. Друзі, і на завершення випадок під роддомом.
Маруся! Маруся! Марічка!
Мужчина, то ж роддом, може, ваша дружина десь там. Марічка, Марійка!
Може, й твоя там, моя дура в каналізацію впала. Марічка!
Дорогі наші молодята, щиро вам дякую всім за увагу. Хочеться вам побажати наступне. Нехай впродовж всього вашого сімейного життя вами завжди слідує разом по життю і добро, і ласка, і тепло, і найголовніше — це позитивні і добрі люди. Смійтеся і кохайтеся, бо ми того варті.
Як казало 90% гостей, щастя і здоров'я вам. Дякуємо, з вами був дует «Куми». Дякую вам!